3G сім'я. Жила була сім'я маленька, так ось батько, діточки і ненька. Була б сім'я, собі сім'я, але силу 3G інтернету мала вона. Від Київстар, довідалась я. Якось зібралась 3G сім'я так прогулятись і пограти в м'яча. І батько, голова сім'ї, що робить все так вміло, почав розумно говорить і братися за діло. Нам треба рушити в похід, і треба обійти весь світ. І всі сказали: так, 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 ще б трішки станцювали всі вони гопак. Наступний день почався з того, всі речі в нього, в нього, в рюкзак, в рюкзак, кладіть, готово! І ще один зарядний пристрій біс, сім'я відправилась у ліс. На першій же хвилині малюк Вадим розплакав. Що треба цій дитині? Але Олеся, донечка матусина, не розгубилась. 3G інтернетом з братом поділилась. Спасибі, спасибі, говорить Вадим. Без інтернету я просто ні з чим. Мультфільми, кіно, телебачення знайди ти в Ютубі 3G. Час обіда наступає, а сім'я 3G сідає. Мама, мамо, вже готово. Ми голодні, як ніколи. Що ж їм готувати? Інтернет буде мені допомагати. Тут матуся із 3G страву зготувала. Діти кажуть мамі, це не страва, це шедевр, ти нам зготувала.
Мама каже, в інтернеті море кулінарних передач. Із 3G інтернетом швидко знайдуть всіх враз. Всі розважились, поїли, відпочити захотіли. Батько всю палатку день і ніч складав. Якби Google помічник йому не допомагав. Спілкування, передачі, мультики, кіно. Із 3G, із 3G, інтернет, інтернет, Київстар, Київстар. Каже вам, рідкісно!
З вами була Савченко Інна і 3G сім'я каже вам: бувайте! Дякую за увагу!